Влітку є дуже поширеними і харчові отруєння, і гострі кишкові інфекції. Особливостями інфікування є те, що віруси та бактерії, які можуть потрапляти до нас в організм, можуть призводити до певних симптомів і провокувати певні захворювання. Також це можуть бути токсини бактерій, наприклад, коли ми там любимо тістечка з кремами яєчними, відповідно, туди може виділятися стафілокок свій токсин, і це може провокувати певні симптоми, і це провокувати харчове отруєння пацієнта. Найчастішими проблемами це є саме літньої пори року, оскільки є підвищена температура повітря, є підвищений ризик забруднення рук через те, що ми відвідуємо часто озера, виїздимо десь в ліс на відпочинки, відповідно, руки можуть неадекватно оброблятися, митися. Дітки до 5 років, вагітні жінки, пацієнти 65+, старшого, тобто віку, пацієнти, які мають якісь хронічні захворювання. Підвищення температури, загальна слабкість, зниження апетиту, нудота, блювота, діарея, розрідження випорожнень та болі в животі. Зазвичай це початок гострий, раптовий. При перших симптомах варто звернутися до лікаря або сімейного лікаря, або інфекціоніста, які, власне, займаються гострими кишковими інфекціями, харчовими отруєннями і можуть призначити адекватне лікування. Найперше, звичайно, це мити руки. Як би це не було банально, але це дуже важливо. Руки рекомендовано мити до 20 секунд, тобто це повинно бути гарнесенько, повільно. Ми не повинні поспішати, використовувати обов'язково мило. В ідеалі, якщо ми, наприклад, на природі, то ми повинні використовувати одноразові паперові рушнички. Якщо ми, наприклад, вдома, то рушник висушувати, щоб він не був постійно мокрим в вологому середовищі. Їжа має бути свіжо приготовленою. Якщо вона знаходиться в кімнаті, при кімнатній температурі, то це однозначно до 2 годин, не більше. Ми повинні звертати увагу, коли ми купуємо готові продукти, на термін придатності і температуру, при якій повинні зберігатися ці продукти. В зв'язку з нашими відсутностями електроенергії та почерговим його виключенням ми повинні орієнтуватися на години і температури холодильника, аби забезпечити адекватне зберігання. До прикладу, температура в холодильнику повинна бути 4 або нижче градуси, в ідеалі не вище. Далі, якщо ми не відкриваємо дверку Холодильника часто, то до 4 годин холодильник може зберігати плюс-мінус цю температуру. І ми можемо бути певні, що продукти наші не зіпсувалися. Якщо ми бачимо, що світло вимкнуте було більше як 4 години, ми повинні якось зберегти ці продукти, аби збільшити ймовірність низької температури в холодильнику. Купуючи консерви, звертати увагу на терміни зберігання раз, два, ми повинні звертати на цілісність упаковки. Є рекомендації навіть, що консерви термічно обробляти для того, аби зменшити ризик інфікування. Дуже важливо овочі і фрукти купувати цільними, та популярно купити пів кавуна, пів, наприклад, дині, намагатись купувати цільними, аби унеможливити знову ж таки якесь от забруднення токсинами, наприклад, бактерій чи якимись бактеріями. Знову ж таки, ми не знаємо, хто його різав, чим різав, де той ніж перед тим був. Фрукти мити, так само і ягоди. Ось, це має бути проточна вода. Також дуже важливо не використовувати ніякі там екозасоби, які дуже часто нам рекомендують, оскільки пориста структура овочів, фруктів, вона є. І, відповідно, ті речовини хімічні, вони проникають крізь стінку, і ми її можемо їсти, вживати. Коли ми готуємо їсти, наприклад, сире м'ясо, риба, яйця, молоко та свіже, не пастеризоване повинні готуватися не на одній поверхні, не на одній дощечці, не одним ножем, з вже приготовленими продуктами або, наприклад, з овочами і фруктами. Тобто це повинно розійтися в нас на різні харчові поверхні, приготування. Тобто. Важливо не готувати на багато часу наперед. В ідеалі одноразово приготувати цю їжу з'їсти або забезпечити їй адекватне зберігання. Друге, це доводити до адекватних температур приготування. Температура повинна складати не нижче 70, коли ми готуємо їжу. Важливо вживати воду централізовану або бутильовану. Тобто ні в якому разі, коли ми десь на відпочинку, ми не можемо з якоїсь там колонки вживати воду, не розуміючи, звідки вона береться, або десь там з озера, наприклад, використовувати для того, аби помити посуд.